А ось в університеті Грінченка відкрили новітній цифровий хаб. Навчальний простір оснащено окулярами віртуальної реальності та інтерактивною панеллю, на якій можна віддалено виконувати завдання. А ще розумною дошкою, котра запам'ятовує все, що на ній написано, та транслює до гаджету. Також у хабі є куточок, присвячений робототехніці та голографії. Такий простір створили для того, щоб столичні освітяни могли удосконалювати свій рівень цифрової грамотності та проводити заняття за допомогою сучасних технологій. В університеті впевнені, ноу-хау зробить освіту зручнішою та цікавішою як для педагогів, так і для здобувачів цієї ж освіти.
Війна і ковід внесли свої, як кажуть, корективи до навчального процесу. І ось це приміщення, тому що от ви якраз і побачили, дасть нам можливість ті здобувачі освіти, які виїхали за межі України навіть, можемо, як кажуть, проводити і лекції, і практичні заняття. Ця аудиторія забезпечить нам дистанційне проведення будь-яких нарад, засідань кафедр. Освітній процес поліпшується в кращу сторону. Немає, як кажуть, перешкод в тому, щоб отримати ту чи іншу освіту, використовуючи це приміщення або використовуючи цей цифровий хаб.
Це будуть практичні тренінги, де ми будемо навчати і вчителів міста Києва, і викладачів університету проводити заняття із учнями, відповідно, і студентами. Разом з тим, ми будемо запрошувати викладачів, щоб вони заводили сюди студентів, адже вони майбутні також педагоги, і також, щоб вони навчалися і далі могли впроваджувати це в закладах освіти різного типу.